Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, Україна моя! Діти, сьогодні ми поговоримо про нашу планету. Згадайте, як вона називається? Вірно, це наша рідна Земля. Назвіть, яка вона? Рідна, красива, багата, різноманітна, незвичайна. А на яку фігуру схожа наша планета Земля? На круг, на квадрат чи на трикутник? Наша планета Земля схожа на круг. А якого кольору на планеті Земля найбільше? Найбільше блакитного кольору. Що позначено блакитним кольором на Землі? Так, вода. Що ще є на Землі, крім води? Це суша. На суші є ліси, гори, поля, пустелі, міста і села. На суші живуть ще тварини, різні птахи та люди. На нашій планеті є багато різних країн, тому населяють їх люди різних національностей. А в якій країні живемо ми? Ми живемо в Україні. А хто ми з вами? Так, українці. Діти, як ви гадаєте, чому на землі тепло, світло? Що нас зігріває? Так, сонце. Сонце – це велика зірка. Воно таке гаряче, що освітлює та зігріває всі планети, які кружляють навкруг нього. Діти, давайте розглянемо наше сонечко. Сонечко якої форми? Сонце круглої форми. А якого кольору сонце?
Сонце жовтого кольору. Молодці. Малята, у нашого сонечка зникли промінці. Промовляючи слова про сонце, вони будуть з'являтись. Назвіть, яке сонце? Ласкаве, гаряче, веселе, лагідне, миле, гарне, тепле, яскраве. Які гарні слова ви назвали. Молодці, малята. Малята, яке значення має сонце для планети Земля? Без сонця не було б життя на Землі. Планета Земля – наш рідний дім і потребує від нас дбайливого ставлення і турботи. Малята, чого не любить наша планета Земля? Давайте назвемо. Знищення дерев, розпалювання багаття, забруднення водойм, розкидане сміття, забруднення повітря. А що треба робити, щоб наша планета Земля була гарна, красива, чиста? Висаджувати дерева, прибирати сміття, не палити багаття, прибирати сміття з водойм. І наша планета Земля буде радувати нас своєю красою. А зараз, малята, пропоную вам вивчити чистомовку. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 ще й комети і зірки. Ля, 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 та найкраща з них Земля. Молодці, малята, давайте повторимо ще раз. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 ще й комети і зірки. Ля, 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 та найкраща з них Земля. Молодці, малята!
А зараз запрошую вас у нашу майстерню, де ми з вами намалюємо нашу планету Земля. Для цього потрібно папір з намальованим кругом, зразок, різнокольорові фарби, вода, пензлик, сіль, клей та пензлик для клея. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо в клей і тепер нам треба змастити весь цей круг клеєм. Працюємо охайно, притримуючи лівою рукою папір. Ось так. Змащений клеєм круг присипаємо сіллю. Ось так. Треба, щоб сіль висохла і добре приклеїлась. А зараз будемо розфарбовувати нашу планету Земля. Беремо пензлик, макаємо воду та набираємо синю фарбу. Пам'ятаємо, що найбільше на нашій планеті води. Тож ми розфарбовуємо нашу планету синім кольором, залишаючи місця для суші. Працюємо охайно, притримуючи папір лівою рукою. Ось так. Потім беремо жовту фарбу та зафарбовуємо вільні місця суші. Ось так. На суші є ліси, і ми їх будемо малювати зеленим кольором. Малюємо там, де залишились вільні місця. Ось так. Як гарно виходить. На нашій планеті є гори, і ми будемо їх малювати коричневою фарбою. Там, де залишились вільні місця. Ось так.
Яка гарна планета у нас вийшла. Малята, ви сьогодні багато дізнались про нашу планету Земля. І я сподіваюсь, що ви будете піклуватись про неї, і вона стане гарна, красива, чиста. До побачення, малята!